В історії професійного спорту іноді трапляються дивовижні ситуації, коли два брати чи дві сестри стають відомими та успішними атлетами. На думку одразу спадають сестри Вільямс, брати Шумахери, Коло та Яя Туре, брати Дебури, Джекі та Мек Робінсони. І цей список можна продовжувати значно довше, ніж здається на перший погляд. В українському спорті також була така спортивна родина. Мова, само собою, йде про братів Кличків, які довгий час були лідерами у світовому суперважкому дивізіоні з боксу. Обидва неодноразово заявляли, що хочуть зібрати усі пояси у сім'ї, а після того, як їм це вдалося, у боксерському світі одразу почали з'являтися розмови і чутки про їх очний двобій. У цьому відео ми розберемося, чому цей бій все-таки не відбувся та наскільки реальним він взагалі був. Найближчими до того, щоб побачити супербій між братами Кличками, фанати боксу були у дві тисячі одинадцятому році, коли Володимир, який на той момент володів поясами I B F, I B O, W B O і The Ring, здолав Девіда Хея, додавши до цієї трофейної полиці ще й титул чемпіона світу за версією W B A. Це був останній пояс, який на той момент належав не сім'ї Кличко, адже титул W B C тоді був у Віталія. З точки зору маркетингу, це був ідеальний момент, щоб провести бій з однією з найбільш яскравих та зухвалих вивісок у історії боксу. Підлив масло у вогонь Віталій, який не став заперечувати такої можливості. Що стосується поєдинку проти мого брата, я знаю, що Володимир зараз найсильніший у суперважкій вазі. У Володимира приголомшивий послужний список. У мене теж. Проте ми не хочемо розбивати серце нашій мамі. Зараз я сконцентрований на поєдинку проти Кріса Ареоли. Однак, якщо ви запитаєте, чи зустрінуся коли-небудь зі своїм братом, я відповім, що немає нічого неможливого. На цю мить ми володіємо трьома з чотирьох чемпіонських титулів у суперважкій вазі. Однак, якби ми повністю контролювали титули, одному з братів, можливо, довелося б піти. Після такої обнадійливої для любителів боксу цитати, з несподіваним підтвердженням слів старшого брата виступив і Володимир, який в інтерв'ю The Independent заявив, що цей двобій цілком реальний. Думаю, що настав час знову серйозно поговорити із мамою. Бій між мною і Віталієм може викликати величезний інтерес і стати великою подією у світі боксу. У результаті один із нас стане абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі. Звичайно, що наша мама буде не в захваті від цього. І якщо ми зустрінемось на рингу, я буду дуже стурбований здоров'ям свого брата, тому що бій буде жорстоким і кривавим. Ми обидва звикли тільки перемагати і будемо битися по-справжньому, ніякої змови не буде. У мене краща техніка, але Віталій сильніший фізично. Це буде цікаво, чи не так? Однак далі цих слів справа не просунулася, адже у подальших інтерв'ю брати однозначно заявили про неможливість такого поєдинку. Можливо, їм просто не вдалося домовитися із мамою. Віталій тепер уже категорично та рішуче відкидав варіант поєдинку з молодшим братом, а Володимир заявив, що жартував в інтерв'ю і його не так зрозуміли. Змінити думку братів не допомогло навіть те, що знаменитий Дон Кінг за чутками був готовий заплатити їм божевільні на той час сто мільйонів доларів. Причому промоутер робив цю пропозицію ще до того, як усі пояси опинилися у руках Кличків. За нових умов ця сума могла бути ще більшою. Однак у дві тисячі дванадцятому році у ЗМІ сплила історія, про яку мало хто знає і досі. Адже виявилося, що брати все-таки виходили один проти одного на ринг.
Тоді брати відпрацьовували у рингу бій з тінню, перебуваючи один напроти одного. До фізичного контакту не дійшло, але журналіст Білд запитав старшого з братів, чи не хотілося йому вдарити по-справжньому. Той пожартував, що намагався, але Володимира просто дуже складно влучити. Але і це ще не все. Пізніше Віталій розповів, що одного разу вони все-таки вийшли на повноцінний очний поєдинок. Але саме його плачевний результат багато у чому і вирішив питання майбутніх боїв між братами. Віталій прокоментував цю історію так. Єдиний раз, коли ми виходили на ринг один проти одного, стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на турнірі у Києві. Але тоді Володимир зламав собі ногу, і це був знак, що більше нам так робити не потрібно. Після цієї історії Клички фактично поставили крапку на можливості проведення очних поєдинків. Пізніше, коли кар'єра братів уже завершилася, обидва знову підтвердили, що стосунки між ними були надто близькими і теплими, щоб проміняти їх на можливість стати абсолютним чемпіоном світу із боксу. Фанати по всьому світу дуже хотіли побачити бій між Кличками, але залишилися ні з чим. А Віталій і Володимир так і не стали абсолютними чемпіонами світу. Вони відмовилися від цієї ідеї, навіть попри те, що це було б історичним досягненням. Адже на кону стояв статус першого абсолюта у суперважкій вазі у двадцять першому столітті. Але брати Клички вибрали залишитися вірними своїм принципам. Але закінчити на такій ноті було б досить попсово, адже усім без виключення фанатам світового та українського боксу не дає спокою питання, хто б все-таки переміг у цій сутичці, якби вона все-таки відбулася. Звичайно, що точної відповіді ми вже ніколи не дізнаємося, але деяку інформацію для вас ми все-таки підготували. Свого часу телекомпанія бі ті Sports провела опитування серед британських чемпіонів світу з боксу на тему того, хто б виграв бій між братами Кличками, якби такий відбувся. Упевнену перемогу тоді здобув Віталій Кличко. За старшого з братів віддали свої голоси шість із семи учасників опитування: Джо Кальзаге, Девід Хей, Амір Хан, Джош Тейлор, Річі Вудгол і Карл Фремптон. Єдиним, хто поставив на перемогу Володимира Кличка, був Рікі Хаттон. Ось як британські чемпіони прокоментували свій вибір. Я вибрав би Віталія просто тому, що в нього було краще підборіддя, зазначив Кальгазе. Віталій був хоробрішим і агресивнішим, вважає Хан. А екс-чемпіон світу в середній і напівсередній вагах Вудхол підкреслив: Віталій був більш небезпечним у ринзі, Володимир більше дбав про свою безпеку. А як вважаєте ви? Напишіть свій прогноз у коментарях на те, як би закінчилася заруба між братами Кличко. А також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!